Хотілося і планувалося, і я впевнений, що це зробилося, завершити і відкрити палац спорту, розпочати реальні роботи по сміттєпереробці, будувати вже сміттєпереробний комплекс, впорядковувати сміттєзвалища. Планували ми купити майже 50 нових тролейбусів, робити Хмельницький живим, драйвовим, класним, успішним, розвинутим. Це все ми планували робити в 2022 році. Звичайно, що це все не вдалося реалізувати, але я одразу скажу, що ми однозначно не відмовилися від жодного своєї ідеї, від жодного свого плану. Ми все це обов'язково зробимо. Єдине, що трошечки пізніше, після нашої перемоги. 24 лютого, коли я прокинувся, побачив, власне, ті повідомлення, вже, що від друзів, від знайомих почалося. І тоді я приїхав десь близько 6 ранку в міську раду. Перший тиждень я жив тут, в міській раді. Коли я 24-го, 25-го приїжджав повз військкомат, я цю величезну чергу аж за фонтани бачив. Ну, я реально був вражений, да? Тож просто до мурахи по шкірі і підвищений пульс, коли ти бачиш, як людина, яка там торгувала на ринку, їздила в таксі, працювала в школі, не знаю, будь-чим займалася, щоб ніяку професію не образити. Вона просто брала там з собою якийсь маленький рюкзачок, йшла в військкомат, розуміючи, що вона може і не повернеться вже більше. Коли я відвідую і відвідував деокуповані міста, міста, з яких українське військо, українське воїнство вигнало цю нечисть, це те, наскільки вони знищені і поруйновані. Коли ти заїжджаєш в село, а воно знищене повністю все, чи коли ти бачиш могилки з хрестами, а на них табличка з номерком, ну це насправді жахає і шокує, і тільки більше, напевно, переконує, що треба робити все можливе і неможливе, аби цю нечисть перемогти. Війна змінила абсолютно всіх людей. Я впевнений, що немає жодної людини, якою б не торкнулася ця війна. Вона мене змінила однозначно, я став зовсім іншою людиною. Дуже важко, коли ти на всіх прощаннях з героями бачити, як плачуть діти, як прощаються діти за батьками. Зважаючи на те, що це понад 100 прощань, ну, це не може не лишити якогось сліду, він однозначно є. Відвідини місць бойових дій, де бахкає, де прилітає, де горить, поруйновані міста, села. Ну, це однозначно змінило. В чомусь я точно став сильніший. Це війна на виживання. Або ми будемо, або нас не буде. Тому ми маємо перемогти для того, щоб бути. 2023 рік буде дуже важкий. Це всі мають розуміти.
Тому що війна однозначно буде продовжуватись. Не треба себе тішити якимось там 2-3 тижні. Ну, але ми вже тепер зовсім інші. І я реально, як людина, як міський голова, я просто впевнений щиро, що ми переможемо. Тому, крім того, що це буде важкий рік випробувань, війна – це кров, біль, страждання, і від того нікуди не дінешся. Але я впевнений, що 2023 рік – це буде роком української перемоги. І саме у 2023 році ми всі з вами відсвяткуємо День української перемоги.